Донорська кров потрібна щодня. З початком повномасштабної війни потреба в донорській крові значно зросла і, на жаль, не зменшилася. Тому сьогодні, як і в перші дні, ми маємо проявити згуртованість та підтримувати наших захисників, тих цивільних, хто постраждав внаслідок ворожої агресії, та всіх, хто потребує переливання крові. Ми маємо розуміти, що більше ситуацій, пов'язаних з переливанням крові, є екстреними. Тому у будь-який час на будь-якій станції переливання крові або в лікарняному банку має бути запас крові всіх груп, всіх резусів для того, щоб швидко врятувати життя. В Одесі може здати кров будь-який українець і навіть громадянин іншої країни, який має офіційну посвідку на проживання. Для того, щоб стати донором і щоб координувати донорів, в Одесі працює міський телеграм-канал «Донор Одеса». Там ви можете почитати відповіді на всі запитання щодо того, хто може бути донором, хто не може, як підготуватися, який вплив донорства дає на організм, а також побачити, де саме потрібна зараз ваша група крові, обрати для себе зручне відділення переливання, зареєструватися та врятувати чиєсь життя з максимальним для себе комфортом, втрачаючи при цьому мінімально часу та швидко та ефективно. Донорство крові – це не страшно, це не лише рятує життя, а й корисно для самого донора. Ми маємо розуміти, що донорство крові – це потужна профілактика серцево-судинних хвороб, інфарктів, інсультів, тромбозів, багатьох видів онкозахворювань. Це постійне омолодження, оновлення регулярне організму. А головне – це людина, яка ходить по цьому світу і жива завдяки тобі.